Друзі, всім привіт! З вами Serh1 і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик захоплення прапора. Так, зі мною в групі буде грати Аня. Аня, привіт.
Всім привіт.
Чік. Ну і зараз ми попробуємо виграти цю каточку. Якщо у нас це вдасться. Так. Залітаємо. Гранаточку туди. Так, ну думаю, вона має там виносити. Нормас. Гранатка працює на ура. Чікс, нічого собі з підривником Хантер тушить. Так, виносить мене тут гром.
Все, вогонь закінчився.
Все, зараз п'ятнадцять секунд і будемо пробувати.
Угу.
Нормас.
Так, я лечу до них на базу.
Давай, давай, я тебе прикрию, чи що. Що можеш вивозить, вивозь.
Добре, саме сильно.
Їдь, їдь. Їдь, став, я тут.
Так, що є?
Так, ну перша доставочка є. Аня доставочку оформляє, так. Нагадаю всім, що я тут граю на твінсі з пробиттям, дроном-захисником. Так. І у мене тут на корпус стоїть імунітет від подавлення. Так. Ну тут мене Аня підхилила, я думаю, буде доставочка. Чикс. Так, і вже рахуночок стає два нуль. Через низ туди, через низ вези. Ага, тут вибили.
Аптечка не успіла прижатися.
То я через низ, бо там заміновано просто.
Ага, ну щас я.
Попробуй зустріти.
Пробую. Ага, бачу, бачу.
Коло підйому прапор.
Бачу. На, візьми, я її скину.
Став, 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 став. Тань, став.
Так, щас. Я її ще й взяти не можу. Все, взяла.
Так, я тут залітаю, у мене якраз сосулечка є.
Давай.
Блін, дарма гранату кину.
Тут заміновано. Ого.
Блін, шафтик пробиття накинув. Ой-ой-ой, там ще ті вивозять. Ну ти будь на базі, я попробую повернути зараз. А там може.
Ну, тут по мені урон. Я не довезу. Не довезу, не довезу.
Блін, я вертаюсь.
Коло нас тут. Коло... На тому самому місці, там, де ти втрапив.
Угу.
Ага,
Блін, вернули вже. Ще й мене знесли, бо я <laughs> нітру включив. Чікс. Чікс, виносимо рикошетика. Так, щось я тут уже загрався, тут по мені і пробиття <laughs> накинули і все, що хоче. Там ядерка падає в центрі.
бачу, бачу.
Ай, ну тут поки що ми виграємо, можна просто на кіли потушити. Для фондіка.
Бачу рельса наче. Ага, не вивозить. Промазала.
Блін, тут гром по мені накидає зверху. Нормас прибрав. Так. Там Ізіда їде на перехват.
Ага, без прикрасів.
Ну, на, наш, наш мамонт її збрив, так що нормально. Чікс. А так. Не знаю, щось, походу, я не збрив телека з сосулькою.
Захисник в нього стоїть. Ой, не захисник, а рятівник.
Ну, я понял, понял, на корпус.
Да-да-да. Ого, щось вас тут багато. Заморозили.
Ну, вже бач, трошки вдеф перейшли. Чікс, я їм гранатку туди, бац.
Ага.
Нормас. Гранатка працює на ура.
Ну все, останній.
Став. Так, ну, каточка вийшла дострокова, давай ще одну скатаємо.
Давай.
Так, закидає нас знову захоплення прапора. Нічого собі. Так. Ну подивимося, як тут діло піде. Якщо на твінсі не піде, то візьму смоки.
Мгм.
Що, їдемо спочатку на кіли трошки? Там ядерка падає.
Бачу, да.
Чікс. Блін, десь там смока накидає зверху. Можу зразу, в принципі, по ній запустити. Що мені зберігати ту сосульку? Чікс, ну ще тридцять секунд треба почекати. Якраз без припасів будемо залітати.
Угу.
Обережно граната.
Бачу, бачу.
Я їм теж гранату закинув. Щось вона, правда, нікого не вбила. <laughs> То таке.
Мгм.
Так. Блін, мене тут смоки вбиває. Так, наш прапор вивозять, я дивлюсь.
Угу.
Ти зараз де?
Убили мене. Їду з нашої бази.
Я на мосту. Чекаю тебе, де будемо залітати.
Давай. Їду.
Ну, плюс у нас тут і хопіри є, так що. Ніби тіма плюс-мінус норм.
Угу. Бачу, ядерка падає.
Що, залітаємо?
Давай, давай, залітай. А вже і наш вивозить.
Давай, за мною чуть що скину. Там бачу, шафтик вже вицілює.
Давай, давай. Угу. Ой,
Анті з нітрою?
я... Да.
Кидаю.
Вже ні.
Обережно граната.
Блін, там бачу.
Нормас. Залітай, став.
Там ще хтось, ще хтось їде. Герой.
Бомба. Перша доставочка є. Що, залітаємо зразу?
Да, да, я з тобою.
<clears throat> Так, там цей вас під бомбочку поставив.
А, от бомбу.
Блін, ця жига, я її не побачив. Щось вона так зареспавнилась. Так, наш вивозять.
Бо ж хопер вивозять. Да-да-да, я тут підліковую. Все, вбили мене. То може зустрінь його.
Угу, їду, їду.
Там, бачу, наш лежить.
Чікс. Ну я забрав це їхній. Їду так само через низ, якщо зустрінь.
Ага, давай, давай. Зустрінемо. Пригай до тебе.
Блін, мене Хантер застопив. А там ще й Васпік бачу.
Все.
Зустрічав.
Да-да, там двоє було.
Так, а, він мінус впав чи ні? Я ще й гранату якусь <laughs> йому закинув. Ти зараз де?
Вбили мене. Щас я їду за тебе.
Ага. Окей, залітає. У мене сосулька є.
Угу.
Не знаю, може цього разу по мосту повезем, якщо вивезем. Бо я дивлюсь, щось вони там під мостом трохи пасуться.
Бачу. Щас, щас, щас.
Ти за мною?
Да-да-да.
Блін, це золотий рез цього васпа.
Да. Давай, давай, якусь там пробу. На мінку мою наїхав.
Через міст стань давай, може.
Давай. Може через низ, бо там бачу вже шафтець в тебе ходить.
Давай, давай.
Щас мене можуть вбити. І став.
Нема, нема нашого, нема нашого.
Ага, нашого немає. Немає нашого. Ну, щас поверну.
Що ставить?
Все, став, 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 став. Ага. Щас може поверну.
Поставив тут. О, нормас.
Все, став.
Друга доставочка є. Так. Нормас. Забрав подвійний урончик. Ти на базі ще?
Я ще на базі, мене тут фрізик підморозив. Їде з нашим прапором.
Так, ну я на центр виїду тоді. Але він, мабуть, збоку буде їхати.
І на Лукасі.
Повернув на наші, так?
Да-да-да, там е, хопер вивіз.
Блін, підривник челіка. Ну я тут без аптеки залітаю. А, нема прапора тут.
Їхнього нема. Хопер вивіз, да-да-да.
Я щось тупанув, ну. Я думав.
Вже модулі побрали, тут їде.
<laughs> Та від твінца так само. Але, в принципі, поки можна грати, то граємо.
Угу.
Чікс, якщо вже буде геть не йти діло, то вже візьму смоки.
Я просто чого думаю тут ловкача качнуть? Я думаю, захоплені прапора нормальна тема буде.
Ну.
Собі по шуріку залетим такого. Вивезем. Блін. Не знаю, хто його збрив. Так, грома хочу я збрити. Так, там уже бачу їх багато є. Почекай чуть.
Почекай, мене балону немає.
Блін.
Окружила мене жирно. Їх багато.
Та тут бачу Тесла і всі підряд.
Тікай, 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 багато. Все, добре.
Дайте хоч когось убить нормально. Хоч Теслу злив. Цього заїзда. Та висунулись, бач, якось так трохи невдало, там зразу всі вони.
Мгм. Дай, може, я зараз залетю їм орку.
Давай, давай. Я за тобою чи що.
Оглушення всім, одне пробиття. Дала. Без аптечки.
Блін, ну цього челіка пробиття. Блін, у мене теж вже пробиття. Блін, багато сильно їх тут не вивезе.
Да, немає.
Може, давай попробуємо з лівого боку заїхати.
Давай.
Якраз в мене сосулечка є тут. Ти со мною?
Угу.
Угу.
Там бачу, фрізик вже летить.
Ховайся, бомба.
Бомбочку. Танк морозив. Тут вже їх двоє.
Є з підривниками чи що?
<laughs> А, я ще гранатку кину.
То що, зараз не пробуємо вивозити?
Я вже, я вже без аптеки. Ну, давай попробуємо.
Та ні, давай, може, це так. Чи пробуємо?
Ну, якщо получиться. Ну, купол. Ну, дивись, мені відключили припаси.
Блін, тут уже васпік.
Ну, там, бачу, наш паладін прижався. Бомбочку поставив. А, це наш.
Блін, я ще тут застряг з цим васпіком.
Все, вбили. Там наші є, страховка буде.
Нормас, зустрінь.
Зустрічай, давай, їдь. Там наш вивозять.
Ага.
Я поїду по нашу.
Так, мені ставить.
Все, встав. Став, став, став.
Окей. Так, тут хочуть вони вивезти. Може, давай знову так само заїдемо, ні?
А я щас на базі.
Ага, понял. Ну, коротше, я тебе зустріну, якщо вивезеш.
Не вивезу, тут же фріз впав на фріз.
Окей, то давай я тебе почекаю тоді.
Давай.
Просто бач, трошки галімо, блін, зал... <laughs> будемо залітати, а я без припасів.
Мгм.
Так. Куди? Через ліво їдемо? Чи
Давай через ліво, давай.
їдемо через ліво називається? Зразу типа респ.
А ще ліг включимо.
<laughs> Бач, як лютує час.
Ай, тут уже фріз мені впав на хвіст. Все, добили.
Нормально, нормально, живемо.
Балону немає. Може, ти поки заховався.
Чик, все, залітаємо. Блін, тут знов той самий гром.
У мене ще й балон нема. А ну.
Так. Так, хтось з наших вивозить.
Угу.
Блін, мене на гранаті.
Там йому балон скинув. Ну.
Ну там наш тип вивіз чи ні?
Ага, я ще я ще
Да, вивозить.
вивозить вивозить.
Чикс, ну я тоді зараз ще сосулечку останню даю. Ну, сосулечку в пустоту, як завжди, дав. Так, ну, непогано скатали тут. Дякую тобі, Аня, за компанію.
Да. Тобі також дякую.
Так, зараз заберу виконані завдання і відкрию контейнери. Так. Так. дванадцять звичайних, п'ять епічних. Зараз поглянемо, що впаде. Пропустимо. Так, на фріз випадає, походу, шокова заморозка, якщо не помиляюсь. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.